Добрий день! Я Надія Пилипчук, учениця 8 класу Олевського ліцею №1. Якщо скажу, що люблю своє рідне місто, то нікого не здивую. Адже кожна нормальна людина любить землю, де народилася і живе, знає історію свого міста або села. Але чи кожен може стверджувати, що живе в унікальному місті, в унікальному малому місті? Я можу, і саме історія допоможе мені це довести. Дуже важко за декілька хвилин осягнути історію минулого Олевська, швиденько перегорнути сторінки теперішнього часу. Найголовніше – зазирнути у майбутнє, яке залежить і від мене також.
Отже, справжні патріоти не тільки вивчають, а й самі створюють історію свого життя, своєї родини, рідного міста і країни, де живуть. Мій проект називається «Історію рідного міста створюємо самі». Часу обмаль, тож назву лише 4 факти, які об'єднують минуле, сучасне і майбутнє Олевська. Ми живемо на території давнього-давнього древлянського князівства. Отже, факт перший. Ми древлянського коріння. Про незалежність, силу й норов наших предків є письмові свідчення, зокрема про 6 випадків протистояння полян русів та древлян. Для порівняння лише по 2 випадки збройних конфліктів між Києвом та уличами й сіверянами, один з хорватами. Факт другий. Саме в Олевську 1922-го був створений навчальний заклад, який за свою вікову історію змінював лише назви і чиє століття, заплановане на вересень 2022-го, на жаль, не відзначилось. Змінювалися назви, але від першого року заснування ця школа, моя школа, була і продовжує бути найкращою не тільки на Олевщині, але однією з найкращих у регіоні. Факт третій. Олевська республіка. Вона проіснувала лише 3 місяці. Про драматичну, а подекуди й трагічну її долю ми дізнаємось з книги Тараса Бульби-Боровця «Армія без держави». Шанувальники історії знають, як важливо знайомитись з першоджерелами. Пишаємось, що нехай лише 3 місяці, але справжній приклад незалежності й самоврядування 1941 року залишився в історії України. І це було в нашому місті. Факт четвертий. Археологічні розкопки на території міста, зокрема, давнього городища, на яке звертали увагу археологи ще на початку ХХ століття. Довести, що наше місто таке ж древнє, як і Іскоростень, можна було, маючи тільки беззаперечні докази. На прохання міської ради в Олевську 2010-го почала працювати експедиція Інституту археології Національної академії наук України.
Майже 10 років кропіткої праці, досліджень та експертиз знайдених артефактів на городищі Бабина Гора та інших частин міста довели, що життя тут вирувало вже в першій чверті VIII століття. Міжнародні конференції та науково-практичні семінари з експериментальної археології, у тому числі гідроархеології, за 2 роки з використанням давніх технологій у місті на території городища виготовлялись човни-довбанки. 2016-го в Олевську стартував міжнародний проєкт «Балтія та Причорномор'я. Реконструкція торгівельних шляхів». Нарешті, більше як тисячолітній колодязь, знайдений на городищі, увійшов у топ-п'ятірку за археологічних відкриттів в Україні 2017-го. Завдяки розкопкам Олевськ подорослішав на цілих 3 століття, офіційно відзначив свій новий день народження – 1300 років у травні 2012-го.
Чотири факти великої історії минулого нашого Олевська. Запрошую вас у сьогодення, щоб показати, ми вчимося у минулого, вчимося бути сильними і мужніми, як наші предки, любити і берегти природу, як вони, захищати свою землю, як вони, підтримувати найкращі традиції нашого навчального закладу, в знаннях і добрих справах завжди бути першими. І це не на словах, а на ділі. Я маю честь навчатися в ліцеї, який визнаний громадсько активним навчальним закладом у громаді. Адже саме тут народжуються чудові ініціативи, що перетворюються на масштабні патріотичні, корисні й цікаві заходи міського та всеукраїнського рівня. А це, у свою чергу, створює позитивний імідж нашого улюбленого Олевська. І його історію ми створюємо самі.
Жили-були древляни, древлянське проліття. Так називалась реконструкція, що організували на городищі вчителі та учні на той час Олевської гімназії 17-18 років. І нарешті ми з древлянського коріння, рекорд України, до встановлення якого долучились ще два навчальні заклади міста. 500 учнів, їхні батьки та вчителі відтворили древлянський кологод та символ роду. Про це розповіла у книзі «Рекорди України. Історія успіху» Ганна Крисюк, генеральна директорка Книги рекордів України, яка особисто була присутня на святі. З часу заснування Книги рекордів України зареєстровано тисячі рекордів у різних номінаціях. Але в цій книзі розповідається лише про 50, в тому числі й про наш.
Факт другий. Історія міста. Наша школа, яка тепер є Олевським ліцеєм №1, один з найстарших закладів на Житомирщині і єдиний у громаді. Учні, випускники і вчителі, 45% яких також є випускниками Олевської школи №1, із задоволенням вели пошукову роботу до відзначення столітнього ювілею. Але встигли провести тільки декілька зустрічей з випускниками різних років і створити книжку «Листи рідній школі». Ось її єдиний екземпляр. Надрукувати її кожному з авторів листів не вдалося. Кошти, якими щедро ділилися випускники на друк, ми задонатили на ЗСУ. Традиції борців за незалежність України ми продовжили на двох всеукраїнських патріотичних фестивалях «Стежками Тараса Боровця». Знову ж таки, ініційованих та організованих за підтримки міської влади вчителями Олевської гімназії Олевського ліцею №1 19-20 року. Наш фестиваль став супутником всеукраїнського мистецького фестивалю «Олевська республіка». Наше древлянське коріння, сила й норов, прагнення до волі й працездатність, креативність та кмітливість, які генетично передали нам наші предки. Найдорожче й найцінніше, що ми маємо. Це доводять і наші земляки, які сьогодні мужньо на усіх фронтах захищають рідну землю від підступного ворога. Наразі ми усіма можливими способами підтримуємо ЗСУ, вшановуємо пам'ять випускників нашої школи, що загинули 22-го року.
У майбутньому, після війни і нашої перемоги, ми обов'язково відсвяткуємо сторічний ювілей школи-ліцею.
Ми проведемо третій всеукраїнський патріотичний фестиваль «Стежками Тараса Боровця». І він буде ще крутішим, ніж два попередніх. А ще ми реалізуємо проєкт випускниці гімназії 2020 року, який був визнаний найкращим у міському конкурсі учнівських стартапів в Олевській ОТГ. Це анімаційні послуги у молодіжному туризмі. Мета проєкту – створення в Олевську анімаційної студії для надання послуг у сфері туризму молодіжним та дитячим туристичним групам упродовж усього календарного року на основі древлянських свят, обрядів, звичаїв.
Історії байдуже, як відбуваються події. Вона завжди на стороні тих, хто творить великі справи і досягає великих цілей. Тож ми історію свого міста створюємо самі. З любов'ю і повагою чекаємо в нашому Олевську і ліцею №1.